Брат Катерини Латій Роман лікується у цьому відділенні із діагнозом коронавірусна інфекція.
Мені дві хвилини тому принесли обігрівач.
Хлопець каже, цієї ночі мусив спати у теплому светрі, у двох штанах та шерстяних шкарпетках.
Тут настільки холодно, що тато зранку був вимушений привезти додатковий плед. Тут ще є одіяло. Холодно, тому я спав у кофті, спав у теплих штанах, махрових носках. Навіть воду доволі складно, вона настільки замерзає, що те ж саме, що і з холодильником.
Хлопчину госпіталізували до лікарні вчора. Збираючи його, батьки поклали хлопцю звичайний домашній одяг. Втім, вже сьогодні довелось довозити теплі речі, ковдри та обігрівач.
Він ночував, каже, що дуже холодно було. Сьогодні батько йому привіз ще додаткову ковдру, трошки зігрівся, але каже, води навіть попити я не можу, бо така, каже, крижана, що просто замерзаю в роті. І кажу, що тобі смачненького привезти? Може, ти щось хочеш, може, тобі йогурт, може. Каже, привези мені гарячого чаю. Ось я в термос привезла, не знаю, наскільки це хватить і, і, і що робити, не знаю.
Інфекційне відділення обласної дитячої лікарні знаходиться на території районної лікарні і опалюється її котельнею. Тут кажуть, теплопостачання не вмикають, бо в корпусах районки температура ще тримається вище плюс двадцяти градусів. А про холод у відділенні дитячої обласної їм ніхто не повідомляв.
Опалюється, то ми, от система одна йде. Одна система йде. Ну, сигналів ніяких не було від них. Ні, якщо був би сигнал, там, що хто-то, давайте нам вже теж, у нас температурний режим порушений, ну, звісно, включали б. Це мови немає, хто ж хоче хуже.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.